Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен в Китаї. Він перший американський високопосадовець такого рівня, який відвідує Пекін за останні 5 років. Однією з тем переговорів, як заявляв Блінкен перед вильотом до Пекіна, буде війна в Україні. Чого чекають від цього візиту у США? Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями.
Ентоні Блінкен у Китаї другий день. У неділю він загалом 7,5 годин провів зі своїм безпосереднім колегою міністром Цинь Ганом. У понеділок зустрівся іще одним високопоставленим дипломатом Ван І. Американські ЗМІ з посиланням на анонімні джерела писали, що у державному департаменті розраховували також і на зустріч із головою КНР Сі Цзіньпіном, але в офіційному розкладі Блінкена на понеділок її немає. І це, пише видання «Політіко», вияв відвертої зневаги з боку Китаю. Адже минулого тижня товариш Сі знайшов час для зустрічі з іншим американцем, засновником Microsoft Білом Гейтсом. Стосунки Китаю та Сполучених Штатів перебувають на найнижчому з моменту встановлення рівні. Це оцінка міністра закордонних справ Китаю. Останнім часом відносини лише погіршувалися. Мало не на межу збройного конфлікту їх спочатку поставив візит колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі до Тайваню. За тим, чи не спробує Китай приземлити її літак, стежив увесь світ. У лютому свій візит до КНР терміново скасував держсекретар Блінкен після того, як Штати збили китайську повітряну кулю-шпигунку над своєю територією. Окрім економічного суперництва, дві країни розділяють глибинні геополітичні суперечності. Тайвань, який Китай вважає своєю суверенною територією, перебуває під протекторатом Сполучених Штатів. Президент Байден неодноразово заявляв, американська армія захищатиме Тайвань, якщо Китай спробує на нього напасти. Водночас Китай фактично перебуває на боці Росії у війні з Україною. Запропонований Пекіном мирний план вигідний лише Росії. Так мирні ініціативи Китаю коментував президент Байден. Сполучені Штати уважно стежать, чи зважиться Китай надати Путіну військову підтримку. Наразі до Росії він постачав лише так звану продукцію подвійного призначення. Окрім того, у Сполучених Штатах неодноразово заявляли, що перемога Путіна в Україні дала би поганий сигнал іншим диктаторам. І натяк на товариша Сі тут прозорий. Жодних спільних коментарів для преси від китайської та американської сторони під час цього візиту не заплановано. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Як стало відомо лічені хвилини тому, найважливіші переговори під час візиту Ентоні Блінкена до Китаю таки відбулися. Держсекретар США все ж зустрівся із главою КНР Сі Цзіньпінем. Що відомо про результати зустрічі, подробиці вже в наступних ефірах ТСН.